Весна багата безліччю дивин, але яких не знаємо зарання. Навчальний рік скінчився ще один. Для нас звичайний, а для вас останній.
Остання дитинства хвилина, та розуму важко збагнуть, бо кожен ще вчора дитиною, а завтра ж зрілості путь.
Наша Людмила Михайлівна, колись вона учила вас, тепер же нас голубить. Та пам'ятайте, що вона усіх-усіх вас дуже любить.
А ми нівроку підросли, змужніли, що й казати. Дівча, як вишня, он цвіте, а хлопців не впізнати.
Ну що, хлопці, закохались в дитинстві? Закохались, закохувались, сам по собі знаю. А у нас у класі дівчинка маленька, очі намистинки, носики пательки, наче полунички, дві рожеві щічки і немов дзвіночок, срібний голосочок, хвости метелики, смикать я не буду, віднесу портфелика, буду поруч всюди, марно насміхаються хлопці та дівчата, отаку малесеньку треба захищати, отаку малесеньку треба захищати. Я візьму за руку дівчинку маленьку, очі намистинки, носики пательки, пострижені в школу, підемо ми разом, і відразу ж стане сонячно у класі. Хвостики, метелики, смикать я не буду, віднесу портфелика, буду поруч всюди, марно насміхаються хлопці та дівчата, отаку малесеньку треба захищати, отаку малесеньку треба захищати. Хвостики, Смикать я не буду, віднесу портфелика, буду поруч всюди, марно насміхаючи хлопці та дівчата. Отаку малесеньку треба захищати, отаку малесеньку треба захищати.